Гей, привіт усім! Сьогодні ми поговоримо про найпоширеніше слово у світі – ОК. Коротке, просте і всім зрозуміле. Але чи знаєте ви, що йому присвячений цілий день? Так, двадцять третього березня – Міжнародний день ОК. Отже, звідки взялося ОК? Є кілька теорій. Найпопулярніша – воно з'явилося як кумедне написання «Все правильно» – «All correct» у бостонській газеті ще у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Інша теорія пов'язує його з президентом США Мартіном Ван Бюреном, якого називали «Старий Кіндерхук», і його передвиборчими гаслами типу «Старий Кіндерхук – це ОК». А ще одна версія говорить, що воно походить від німецьких коректорів, які позначали статті ОК, що означало «ohne Korrektur», тобто без виправлень. ОК може означати багато речей – згоду, схвалення, запевнення або розуміння. І саме тому американський письменник Алан Меткалф запропонував Міжнародний день ОК, щоб відзначити цей символ позитиву та взаєморозуміння. Тож сьогодні скажіть комусь «ОК» і поділіться гарним настроєм. Зрештою, це маленьке слово з великим значенням. З Міжнародним днем ОК!